Найвпливовіші люди США Ілон Маск і Дональд Трамп влаштували публічну сварку, за якою пильно спостерігали у всьому світі. Ще вчора це були найближчі союзники і друзі, а зараз вони стали затятими ворогами. Дійшло до того, що Маск навіть звинуватив президента США у причетності до величезного сексуального скандалу і оголосив про імпічмент. Чим же закінчиться найбільша сварка року? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Президент США Дональд Трамп заявив, що дуже здивований і розчарований критикою з боку колишнього союзника Ілона Маска щодо його ключового бюджетного законопроекту. У нас були чудові стосунки. Не знаю, чи будуть вони такими тепер, сказав Трамп журналістам у Білому домі. Підприємець прямо назвав ініціативу Трампа гидотою. Найбагатша людина планети Ілон Маск, який витратив на передвиборчу кампанію Трампа понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів, розізлився через таку невдячність президента і заявив, що той би не виграв без нього вибори. Нагадаємо, Маск залишив свою посаду у департаменті ефективності уряду. Він пішов мирно. тридцятого травня Трамп вручив йому золотий ключ під час урочистої прес-конференції. Однак за останні дні Маск неодноразово критикував бюджетний законопроект Трампа, який зараз проходить через Конгрес, назвавши його огидним збоченням і написавши «Ганьба тим, хто проголосував за це. Ви знаєте, що вчинили неправильно». Палата представників ухвалила законопроект за підтримки більшості республіканців, попри заперечення всіх демократів. За оцінками економістів, великий прекрасний закон Трампа, якщо до нього не внесуть поправки, збільшить дефіцит бюджету США приблизно на шістсот мільярдів доларів. У відповідь на критику Маска Трамп пригрозив зупинити його масштабні ділові угоди з федеральним урядом, які є основою програми space X. Найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті, мільярди і мільярди доларів, це скасувати державні субсидії та контракти Ілона, написав Трамп у своїй соцмережі. Якщо Трамп налаштує урядовий апарат проти Маска, технологічний мільярдер відчує удар. Після перепалки Трампа і Маска тільки акції Тесла впали на чотирнадцять відсотків. Це найбільше падіння за три останні місяці. Утім, Маск не затримався з відповіддю. Він наголосив на необхідності імпічменту Трампа і поширив пост людини, яка запропонувала віддати владу віцепрезиденту Джей Ді Венсу. А п'ятого червня ввечері він заявив, що скидає дійсно велику бомбу, припустивши без жодних доказів, що Трамп фігурує в неопублікованих документах, пов'язаних зі справою померлого сексуального злочинця Джеффрі Епштейна. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!